Ходімте, ходімте, проходьте. Оце добрі люди нас пустили. Отаке в нас хазяйство тепер.
Ну, пусти, хай бігають.
Ми ще зуміли й хазяйство своє привести.
Ой, яке.
У лютому Ніна Прийменко із чоловіком переїхали на Лебединщину із прикордонної Кіндратівки. Донька Наталія із дітьми виїхала ще влітку. Коли ж село почали обстрілювати ще інтенсивніше, батьки теж згодились на переїзд.
Зараз
Батьків ми забрали, прилетіло три каби. І папа був на роботі саме, і його засипало теж там і землею. Ну, він вибрався, слава Богу, живий. А троє людей наших із агрофірми, де він працював, загинули, четверо у лікарні були.
він откопував.
А він оце ж все рятував там і, ну, в общем, дуже важко морально. І вже ж ми більш стали балакати. Він категорично був проти виїжджати, будемо до останнього, до останнього, а чого останнього ще чекати. І постало питання, виїхали. Хоч клопоти які є. А як по перві дні приїхали ми сюди, йому, він у нас там сидів, де нас оце ж пустили квартира, непривично. І він сидів, ото додому, додому, нічого не хочу, тільки додому.
Не їсти, не пить, не балакав. Трудно. Ну, а люди ще там кой-хто залишається, кому нікуди зовсім їхати.
Із Кіндратівки родина привезла худобу – курей і козу. Уже тут, на новому місці, народилося троє козенят. Вдома, розповідає пані Ніна, лишилося господарство, яке наживали все життя. Однак, як би не було важко покидати дім, лишатися в селі ставало дедалі небезпечніше.
Води немає, світла немає, зв'язку немає вже тоді, коли ми ще виїжджали. Коли забрали господарство, вже три неділі не були там. Що там, не знаємо. От людей чуємо, що і там стріляли, і там стріляли, і городи, тому хату розбило, тому сарай розбило. Так, люди один по одному, ну, хтось передзвонюємося. По городах наробило вже ямок.
Наталія із дітьми поселилися неподалік від батьків. Жінка говорить, виїхати вирішили в першу чергу через безпеку дітей.
Ми два роки просиділи вдома взагалі. І там не виходили діти гулять, так ми ж не ходи, сюди не йди, туди не той, щоб близенько ж коло дому на випадок вдруг почнеться обстріл, щоб було ж сховатися. І вони одичавіли, що, що називається, одичавіли, вони вже, вони вже не знали, як спілкуватися. І ми сюди приїхали, і це дуже такий прям різниця. Треба йти в школу, вставати, ну, ми заново вчилися цьому всьому.
У їх будинку у Кіндратівці, розповідає пані Ніна, прожило чотири покоління родини. Там жили батьки, вони з чоловіком, діти та онуки. Там все своє і все рідне. Тому, говорить, зараз вкрай важко і боляче бачити, як ворог просто знищує село.
У нас в селі і амбулаторія була, і школа, і магазинів будь-які,
І дитсадоки. Чотири магазини в нас було в селі. Тепер
клуб був, садочок, ну все працювало.
все зруйнували брати.
Хоч і в нас тече російська кров, чи кацапська. Зрозуміть нас може тільки той, хто це прочувствував на собі. Зовсім не те, коли бачиш на фотографії розбиті хати, а коли бачиш їх уживу, ту
Де ще ті хати, які ти бачив, ну, жив там і бачив.
е, уживу, ту мастерську, той гараж, ті ферми розбиті. Це дуже важко. Дуже важко це переживати.
Поки подружжя проживає у літній кухні, облаштували тут побут, перевезли із дому деякі найнеобхідніші речі.
А де діватися? Є земля, на якій можна працювати, є трошки хазяйства свого, трошки відволікає. А взагалі хочеться додому, хочеться до своїх людей. А тут, звичайно, чужі люди, все чуже поки що. Живеш однією хвилиною, не знаєш, що буде. І коли, коли люди виїжджають добровольно кудись переїжджають, це одне. А коли тебе вигнали і не дають спокою навіть тут, це зовсім друге. Тяжко дуже.
Пані Ніна з чоловіком почали обробляти город. Місця тут вистачає. Жінка говорить, намагається приймати нову реальність, однак звикнути до неї поки не вдається.
Розум каже одне, а душа, а душа не хоче цього приймати.
Душою хотілося б.
Душою хотілося б додому.
А розумом понімаєш, що, мабуть, ні.
Ну, а розум каже, мабуть, мабуть, ми вже ні.
Новини С Т С.